Ідемо далі. Якісне харчування, комфортні помешкання та можливості для дозвілля. Усе це відіграє важливу роль під час служби в українському війську. Як держава забезпечує побутові умови армійців та як вони самі їх створюють для себе, дізнавалися наші кореспонденти. На півдні країни вони відвідали бійців 38-го зенітного ракетного полку імені генерал-хорунжого Юрія Тютюнника.
Мобільна вогнева група повертається з бойового чергування. У промерзлих степах бійці полювали вночі на ворожі шахеди, які знову атакували південь. Зі зброї потужний кулемет ДШК.
Працювати приходиться кожну ніч. Воно ж летить або в людей попасти, або щось пошкодити там. Ну нехай воно якусь газову трубу попаде, або в газовий хаб. То це означає, що якісь малюки не отримують тепло або не отримують їжі. Застосовуємо всі можливості для того, щоб знищити ці повітряні цілі.
У тимчасовому помешканні на вояків чекають побратими. Щоби хлопці відразу зігрілися, рубають дрова та затоплюють піч.
Практика. Чітких розподілень у нас немає, але виконуємо по мірі можливого, в кого є час. Наприклад, хтось зараз заготівляє дрова, хтось піде готувати їсти.
Цього разу куховарить Дмитро, варить борщ і показує запаси. Харчами забезпечує держава.
Приїжджаєш з бойового чергування, а тут підігрітий гаряченький борщик, хлопцям в радість, як повертаються в рідну домівку.
Взагалі у вас тут є якісь такі улюблені страви?
Так, шаурма.
Так виглядає побут групи 38-го зенітного ракетного полку імені генерал-хорунжого Юрія Тютюнника. Приміщення багатофункціональні. Приміром, тут і кухня, і їдальня, і кімната для спілкування з рідними. Захисники все облаштували власноруч.
Відкрили кран, рукомийник. Відкрили інший кран, потекла тепла водичка, да?
У сусідньому приміщенні спортивний куточок. За нього відповідає боєць за позивним «Фізрук». Раніше, ще у довоєнний час, працював учителем фізкультури. На фронт пішов добровольцем.
Це ось так ми в переривах між відпочинком і підготовкою до бойового чергування зміцнюємо свій дух через заняття. Фізична активність – це невід'ємна частина здоров'я. І це не обговорюється, і це не потрібно доводити.
Інвентар тямущі хлопці розробили самі з того, що було на похваті.
Це звичайний цемент. Залили форму, от видно, що це форма бутилка 5-літрова. Ми залили в бутилку, вставили прут і все, гантель готова. Ось так.
Поруч наочність з бойової роботи. Ворожий шахед мобільна вогнева група приземлила кілька днів тому. Командир каже, це взірець ювелірного влучання по безпілотнику.
Щоб шахід упав, щоб був здійснений обстріл, і шахід упав, треба вражати саме двигун. Тому що двигун крутить дві гвинти, і ці гвинти толкають оцю 200-кілограмову штукенцію, толкають вперед, куди він там спрямований. Якщо вражається двигун, все, це вже безполезняк.
Ну а в цьому приміщенні відпочивальня. Тут бійці сплять та відновлюють сили. Хтось читає новини або вивчає іноземну мову, хтось малює.
Український поїзд, бачите, тут він червоний, а цей український поїзд прямує прямо через січень і через лютий прямує до перемоги. Все. Та й щось, ви знаєте, постійно зброя, постійно побут, постійно. Ми ж тут крутимося в цьому середовищі. А тут раз картина заїхала, ого, щось новеньке, якісь новенькі враження, інші враження.
Розвіятися допомагають також гумор та хатні тварини. Під наглядом вояків кіт Макрон, а нещодавно з'явилося ще й кошеня, його кличуть Трампом.
Ну, Трамп молодий політик, всього другий термін. І він молодий. <laughs> Але то ж політик, бачите, як підлаштовується під ситуацію.
Та разом із тим хлопці завжди готові до бою. Кажуть, сил для боротьби надає спільна мета – перемогти, а ще підтримка один одного. Усі охочі доєднатися можуть звертатися до представника полку за телефоном, який ви бачите на екрані.
Час готовності наший 7-10 хвилин, і ми вже на позиції. І готові до зустрічі ворога заради рідних, близьких, знайомих, хто лишається вдома. Вони допомагають чим можуть, волонтерять. А ми виконуємо завдання по власних силах. Отак і тримається вся країна.
Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.